Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні у нас перше грудня і перед вами чудесна Коко-Локо. Подивіться, будь ласка, вона проявляє дійсно дива стійкості. Бачите, вона була і присніжена, і приморожена, але вона продовжує квітувати і тішити мене. Я її спеціально лишила на пагані, як і декілька своїх троянд, для того, щоб перевірити їхні надзвичайні властивості, їхню холодостійкість. І вона дійсно дивує. Ось дивіться, ще така ж мокароса, як вона виглядає зараз. А ось вона Міябі, дивіться. Ось кущики я вже пообрізала, ось лишила один пагончик, де отакий от пуп'янок, такий чудесний бутон. А ось отак виглядає Новаліс зі своїм бутоном. Або ж отак виглядає Мінерва. На такому сіро-коричневому фоні вона просто занадто яскрава, чи не так? Оце диво, так диво. Цьогоріч мене троянди взагалі здивували своєю стійкістю. Але сьогодні я хотіла поговорити з вами про свою останню обробку троянд. Що я буду сьогодні робити? Я сьогодні буду обробляти свій трояндарій розчином залізного купоросу. Вірніше, не всі троянди, деякі у мене вже заховані під шаром ґрунту. Це мої молоденькі посадки, ті, що я висадила цьогоріч у жовтні. Ось отак вони виглядають. Після проливних злив, дивіться, дещо ґрунт з них змило, виглядають кінчики паганів, але це не страшно, навіть якщо вони відмерзнуть, в ґрунті все рівно троянда буде живою. Далі, свої плетисті троянди я заздалегідь пригнула до ґрунту, я пригинала їх в декілька етапів, і це ще не остаточний, ще більше я її нахилю поступово, щоб віти не були поломані. Ось отак, бачите, зв'язала, придавила там цеглинами, і поки вона отак знаходиться. Коли будуть сильніші морози, я її прикрию агроволокном. Всі інші троянди у мене будуть зимувати без укриття. Після того, як я їх оброблю залізним купоросом, я поблизу їхньої основи, основи кущів, повигрібаю, повидаляю усі оці листочки, які тут валяються, і просто нагорну на їхню основу ґрунт. Справа в тому, що минулого року я зовсім не, об-, ну, не обрізала троянди. До речі, Меріен, бачите?
Я зовсім не обрізала свої троянди, не оббирала на них листя, і вони зимували з пагонами. Але навесні вся маса, вся оця вегетативна маса над поверхнею землі, вона вимерзла у майже всіх троянд. Вони були обрізані під саму землю, але тим не менш вони відросли. І, наприклад, оця Tranquility дала зріст мені один метр сімдесят сантиметрів. Бачите, ось отакий густий кущ вона мені дала. Тому цьогоріч я вирішила, після того, як випав сніг і похилив віти на моїх трояндах, я вирішила, що цьогоріч я їх обріжу. Я обрізала деякі троянди, оці шраби, на одну третину, деякі на половину. Бачите, ось як Tranquility. А, густоту дещо я їхню щільність прорідила, а, остаточно обрізати буду навесні. Але отак точно віти не будуть поламані взимку від снігу. Після обробки нагорну просто під корінь нагорну земелькою. Все, отак вони в мене і будуть зимувати. Чайно-гібридні троянди, ось, наприклад, ось отакі, як, наприклад, це не чайно-гібридна, це зрізка Остіна, але поводяться вони як чайно-гібридні. Я їх оброблю, нагорну земелькою, і там, де вони будуть виглядати, я їх іще додатково прикрию відерцями. Дуже хочу, щоб вони у мене по максимуму перезимували. І обрізала, ось бачите, як я їх лишила сантиметрів двадцять-двадцять п'ять над землею. Ось отак. А вувузелу, подивіться, будь ласка, ну от як, я не знаю, як в мене рука не наважується її обрізати. Ну не наважується і все. От зараз на ній листочки і квіти. Ну вона просто чарівна, ця троянда, вона зачарована. Я її оброблю поблизу ґрунту, ось отут. Тут листочки я вже пообрізала на ній. Оброблю тут нижню частину її стебел і нагорну. А далі, коли будуть морози, от замерзне її верхня частина, я її обріжу і прикрию також відром. Ось такі в мене плани. А зараз до обробки. Осінню обробку троянд я проводжу залізним купоросом трьохвідсотковим розчином. Для цього я залізний купорос розводжу спочатку в гарячій воді, гарно вимішую, А потім доводжу до потрібної концентрації. Потрібна концентрація – це трьохвідсотковий розчин. Чому в гарячій воді? Для того, щоб не забивалися форсунки у оприскувача. Ось отак. Дивіться, який це розчин після розчинення утворився. Зараз вилью в оприскувач. І ось розчин доведений до потрібної концентрації, оприскувач заряджений. І зараз я починаю обробку своїх кущиків троянд. Е, подивіться, будь ласка, ось отакий у мене кущик, наприклад. Я беру і оприскую сам кущик повністю для знезараження. І оприскую земельку навколо нього. Оце ось дуже важливо, тому що спори грибків та й самі грибки зимують у цій земельці. Після цього, як я проведу таку операцію з усіма кущиками, я нагорну земельки, земельку під їхню основу. І ось сьогодні друге грудня, і я нарешті завершила підготовку своїх троянд до зимівлі. Я їх обризкала і підгорнула кущики земелькою. І ось так, як оця Олександра оф Кент, у мене виглядає зараз більшість троянд. Більшість. Ось отак вони нагорнуті, а верхня частина знаходиться над поверхнею ґрунту. Навіть якщо зима видасться невдалою для них, для їхньої зимівлі, вони все рівно відновляться, бо брунички живі на них лишаться. А деякі троянди у мене виглядають дуже кумедно, як, наприклад, оця Lady of Shalott. Низ куща підгорнутий і оба, що вгорі, а вгорі вона не обрізана і, мало того, має отакі ось бутони. У мене просто рука не наважилася їх обрізати. Я не знаю, ну яким це треба бути варваром, щоб обрізати ось таку красу. І я ж не знаю, якою буде погода попереду. Ця троянда пережила уже і сніг, і мороз, і зберігає свою декоративність. Можливо, і надалі буде така погода, і вона мене ще потішить цвітінням, ну, наприклад, на Новий рік. А обрізати я завжди її встигну. Якщо буде мороз, я її обріжу, і все, вона так і буде зимувати. Або, подивіться, будь ласка, я вам уже показувала оця чудесна вувузела. Ось вона, бачите, ну не можу я її обрізати, ну не можу. Просто рука не підіймається. Листя здорове, бутони на ній є. Цвіте вона вже два місяці, мабуть, підряд, от в такому стані знаходиться. Ну і хай собі цвіте, хай собі цвіте. Якщо мороз буде, я її обріжу І укрию. Е, подивіться, будь ласка, ще один ось із варіантів, що у мене тут. А у мене тут зрізочні сорти Девіда Остіна. Бачите, під відерцями захована. Це у мене примірка. Е, примірка, чи влізе в мене кущик під таке відерце. Влізе, бачите, влізе кущик під відерце. І ось отак у мене будуть зимувати мої найулюбленіші, найрідкісніші сорти. Зрізка Девіда Остіна. У мене таких відерець більше десятка, і я їх так і розташую по, <laughs> по своєму квітнику. Виглядає це не дуже декоративно, але нічого не вдієш. Нічого не вдієш. Звісно, що хочеться, щоб садочок виглядав і взимку чудово, і привабливо, але, але, але нічого не вдієш заради збереження цієї краси. І ось дивіться, ну Poet's Wife теж лишила бутони, теж лишила ще квіти на ній. Ну, не можу обрізати, ну чесно. Ось отак. А для вувузели в мене прибережено велике пластикове десятилітрове відро. Оцю як обріжу, цю накрию високим відром, щоб вона в мене дуже гарно перезимувала і наступний рік тішила мене своїм цвітінням. Ну, а на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення.